Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». Скільки вже без випусків? 2 тижні, да? Але є для цього причина. І сьогодні я хочу поговорити, власне, почати з цієї історії, чому <laughs> виникла ця пауза. Невеличка, але все одно. Спробувати дістати щось корисне, потенційно корисне для вас, що ви зможете використати під час розмірковувань якихось власних щодо, не знаю, якихось подій, що відбувається саме з вами. В сухому залишку ось ця вся пауза виглядає так. Час від часу треба робити крок вбік, ставити якусь діяльність на паузу, якщо є, звісно, така можливість, щоб просто подивитися, переоцінити все, що відбувається, і зрозуміти, чи все їде дійсно, їде туди, куди треба, куди хочеться, щоб воно їхало. І ось після випуску і стріму, який я робив про досвід, <laughs> який, до речі, послухало рекордно мала кількість людей, я вирішив зробити паузу. І ось для чого. Я не просто так обрав тему про досвід. Я не пам'ятаю, чи я казав, чому, власне, ця тема мені була цікава і мені треба було про неї подумати. Але якщо казав, то повторюсь все одно. Досвід, на мій погляд, це єдине, чим людина, будь-яка людина може ділитися. І в залежності від того, як ця людина, що ділиться досвідом, розуміє цей досвід, може його систематизувати, пояснити свої умовиводи. В залежності від цього, цей досвід можна вважати чимось таким цінним більшому загалу, скажімо так. Тобто, коли професіонал якийсь розповідає про якісь події, про свій досвід, використовуючи складні терміни, складні конструкції, концепції, це може здаватися трішки складно, навіть якщо в цих схемах, в цих концепціях існує щось корисне для людей з інших професій. Тобто мені, як програмісту, як людина, що взагалі торкнулася питання філософії, починаючи з інженерної якоїсь перспективи, дуже багато речей, що я помічаю в своїй роботі, я помічаю в звичайному житті, тобто не під час виконання якихось робочих обов'язків, робочих задач. І насправді така глибока причина, чому я вирішив зробити паузу з подкастом, Полягає в тому, що мені потрібно було зрозуміти, під яким кутом, в якій перспективі я хочу рухатися далі, в тому числі з подкастом. Тобто я в голові собі намалював таку, скажімо так, таку аналогію, таку метафору. Якщо у людини є бажання, неймовірне бажання займатися, там, не знаю, хірургією, у неї є дуже багато варіантів, як це бажання задовольнити. Тобто, з одного боку, людина може стати, не знаю, там, чорним хірургом якимось, або піти навчатися на хірурга, повний цикл навчання, пройти <laughs> всі ці кола і круги аду навчання медичного. А може, не знаю, там відкрити, купити собі симулятор хірурга і просто, не знаю, там вечорами займатися цим. Тобто все одно бажання бути, там, попрактикувати хірургію, воно буде задовільнено в цьому випадку. І ось мені, як людині доволі моральної, що постійно моніторить свої дії на предмет моральності, етичності, мені було важливо зрозуміти, під яким кутом я можу ділитися тим, що я знаю, що я дізнався, таким чином, щоб це не стало такою, не хочеться використовувати це слово, шахрайщиною, назвемо її так. Тобто, під яким кутом я можу займатися і розказувати речі, про які я дізнався, не ставши шахраєм, не ставши так званим інфоциганом, який є чистокровним шахраєм. І от я знаходився майже 2 тижні в дуже такому дивному стані. З одного боку є моя професія. Професія програміст, підприємець, стартапер і все таке інше. Але в той же час ця діяльність на даному етапі мого життя, вона не приносить мені доходу майже ніякого. Тобто через війну, через втрату зацікавленості інвестицій минулого року, всі плани пішли коту під хвіст, і ось я опиняюся в ситуації, коли дійсно треба дотиснути, треба дотиснути, але вже морально, знаєте, складнувато, <laughs> важкувато знаходити мотивацію займатися цим. А з іншого З іншої сторони, я дуже плотно почав займатися подкастом, філософськими всякими там копаннями, назвемо їх так, Telegram-каналом. Тобто почав займатися тим, чим я ніколи не займався, почав отримувати досвід якийсь від цього і моніторити, чи мені це подобається, поки що, скажімо так, мене все влаштовує. Але коли ти займаєшся чимось просто так, і воно тобі суперсильно подобається, неодмінно виникне питання, а чи не варто щось з цього будувати на майбутнє? Можливо, я дійсно хочу займатися цим більш фундаментально, більше часу цьому приділяти і в той же самий час не померти з голоду. І ось в цих роздумах, коли я розумію, що якщо, ну, тобто експертиза та бумажка, яку я можу тицяти всім і казати, що в мене є експертиза в розрізі філософії, це ступінь, там, якась наукова ступінь власне, в філософії. Але та бумажка, вона нічого не дає практично для розмірковувань тих, що мені цікаві. І ти шляхом якихось курсів теж я не розумію, чи я маю, скажімо так, те саме право навчати, коли я не маю тієї самої експертизи. Тобто є ось це замкнене коло. Але якщо подивитися на все це з точки зору, що я отримую постійно якийсь досвід, на нього постійно рефлексую, роблю якісь висновки і ними ділюся, тобто не даю пустих якихось обіцянок, що ось зараз я вам щось розкажу, і вам стане жити краще, а навпаки, я постійно роблю наголос на тому, що я вам зараз щось розкажу, я не знаю, чи принесе воно <laughs> вам користь, але це працює для мене. І саме в цьому, скажімо так, під цим кутом я зрозумів, що так, дійсно, це саме те, чим я можу займатися, у мене є повне, <laughs> повне право цим займатися, розповідаючи про досвід, намагаючись дістати з нього щонайбільше корисного, що я можу дістати, не даючи тих самих пустих обіцянок і все решта. До речі, про пусті обіцянки я спілкувався з однією дуже мудрою людиною, яка мене наштовхнула на одне таке питання. Якщо мене постійно муляє питання інфоциганства і чи не є я інфоциганом, треба дати визначення, хто такі ці інфошахраї. І ось ця людина мені каже, що головна ознака шахрая, така Зовнішня ознака, навіть не ціннісно, не мотиваційно, а зовнішня ознака. Це те, що шахрай дає і дозволяє собі давати іншим людям а. Універсальні речі, б. Пусті обіцянки поза межами їхнього досвіду, їхніх компетенцій, скажімо так. І якщо я буду максимально чесним, кажучи, що я не є психологом, не є філософом, я взагалі тут просто так не знаю, як опинився, але ось що я дізнався, і сприймайте це як хочете, саме ця суб'єктивщина, вона може мати якусь цінність, може мати якусь користь. Коротше кажучи, в якийсь момент, <laughs> зараз я ось усе це записую, і я подумав, що коли ти дійсно розумієш усі дрібниці, за якими ти, які є важливими для тебе, які ти там усі ці речі, про які я кажу, там цінності, те, у що ти віриш і все таке інше. І коли ти розумієш все до дрібниць, або розумієш, як дійти, врешті-решт, до цих дрібниць, навіть малесеньке неузгодження може призвести до того, що ти будеш не розуміти, чи воно тобі потрібно. Тобто, не розуміючи того, куди я хочу зростати з подкастом, з своєю зацікавленістю у філософії, психології, я не міг зрозуміти, чи воно мені взагалі потрібно. І такий, власне, висновок, один з висновків, якими я хотів би поділитися, це славнозвісний підхід зробити паузу, подивитися на все зі сторони. Це неймовірно ефективний спосіб, коли є, звісно, така можливість, неймовірно ефективний спосіб переналаштуватися, подивитися, чи все їде туди, куди ти хочеш, щоб воно їхало. Скажімо так, коли я не мав відповіді на те, куди і під яким кутом я хочу рухатися далі, і розуміючи те, що мені важливо робити те, що мені подобається, близько, цінно і таке інше, я знаходився в такому дивному стані, коли ентузіазму займатися чимось просто так у мене вже м'яко кажучи, недостатньо, щоб займатися цим ефективно. Це я про роботу. Що ті 8 місяців, які я, скажімо так, біг скільки міг, а зараз розумію, що треба бігти скільки треба, тобто <laughs> ще трошки терпіти і все таке. Ось саме це розуміння, що я не можу вже, я не хочу займатися цією діяльністю, але іншою я ще не можу дозволити собі, воно було доволі пригнічуваним. Звісно, усе це відбувається ще й під час війни, повномасштабної, жорстокої, кривавої, терористичної, неспровокованої і таке інше. І всі ці проблеми, вони у порівнянні є неймовірно дрібними, але в той же час неймовірно важливими. Тому що коли почалася ця війна, коли у мене, я не знаю, як у інших людей, оголилися всі цінності, розуміння, що важливо, що не важливо. Коли все це оголилося і стало очевидним для мене, що мені важливо, що мені є цінним, з цього, власне, і почалась ось ця моя подорож метафізична якась в цінності, в психологію, в питання буття. І хоча це все мені було цікаво і до цього, але зараз я розумію їхню важливість внутрішньо для себе. Тому що не існує, як на мене, на мій погляд, не існує сили волі, але існує розуміння того, що тобі цінно. Я колись дуже давно робив навіть допис в своєму блозі, не пам'ятаю, може, знайду цей допис і додам в опис посилання. Я намагався зрозуміти, чи існує взагалі сила волі. Воля як така існує, свобода як така, я вважаю, існує, а от сила волі, на мій погляд, її не існує. А ось розуміння того, що тобі цінно, що ти хочеш, ось тут є необмежений, як на мій погляд, необмежений просто резервуар з мотивацією тією самою, <laughs> про яку можна читати всюди, всі пишуть про мотивацію, роблять якісь картинки з морем і якоюсь гарним написом про мотивацію. Але вся мотивація, вона лежить, на мій погляд, саме в цінностях. І якщо у тебе немає мотивації чимось займатися, то тоді це заняття лежить на даному етапі поза межами твоїх цінностей. Воно може якось пересікатися, але твоє розуміння, навіщо ти це робиш, воно лежить поза межами ось тих самих глибоких цінностей, що важливо і все таке інше. Тобто на рівні якоїсь події, якщо просто, не знаю, намалювати якусь шкалу подій, масштабу подій, то ось це моє питання подкасту, куди я хочу зростати далі в ньому, воно не є неважливим, воно не є дрібним. Саме питання, воно дрібне. Але чому я це питання собі задаю, ставлю? Чому я так глибоко копаю, воно не є дрібним. І проблема, на мій погляд, людини, що займається рефлексією, це інколи, скажімо так, заганятися. Але це не той випадок, як на мій погляд. Тому що дуже легко зісковзнути ось в цю яму, їхати по інерції. Не знаю, ти хочеш стати там програмістом, ти робиш все для того, щоб стати програмістом, але кожної, не знаю, там кожного місяця ти не ставиш собі питання, чи ти дійсно цього хочеш, чи ти дійсно хочеш займатися цим. Тому що неодмінно, докладаючи всіх зусиль досягти цієї мети, ти опинишся там, де ти хочеш опинитися. Або, принаймні, приблизишся до неї максимально, наскільки ти можеш це зробити, наскільки це є в зоні твоїх можливостей, скажімо так. Але уявити собі більш сумне життя, ніж життя довге, життя людини, що займається тим, що їй не цінно, не є близьким для неї, ну, складно уявити. Це дійсно виглядає як якесь саморабство. <laughs> Тобто добровільна здача в рабство комусь, чомусь, з невідомих причин, якщо ти не відслідковуєш, чи те, чим ти займаєшся, чи те, як виглядає твоє життя, відповідає тому, що для тебе є цінним. Ось. Добре, напевно, вийшов трішки розтягнутий випуск, але мені дуже важливо було сказати все те, що я сьогодні сказав. Підсумувати я хочу трьома речами, які я виніс для себе з усієї цієї історії. Скажімо так, навіть не мораль, а просто три висновки. Перший – це те, що якщо є можливість, обов'язково треба час від часу робити якусь паузу, невеличку перерву, дивитися на своє життя під іншим кутом, не Дивитися, чи не їдеш ти по інерції без свого бажання робити це. Другий висновок, що я зробив для себе, це те, що дійсно досвід є єдиною унікальною об'єктивною цінністю кожної людини. І унікальним він тут може бути не тільки завдяки якійсь унікальній ситуації, але й унікальним умовиводам, які людина могла зробити, і розповісти про це. І третій висновок, що мені здається теж доволі важливий, тому що без нього я не міг би <laughs> завершити цей двотижневий сеанс медитації і рефлексії, це те, що дуже важливо зрозуміти ось цей кут, під яким ти рухаєшся в тому напрямку, що тобі подобається, що ти вважаєш цінним для себе. В цьому випадку навіть тоді і суперконкретна ціль якась не так вже й важлива. Тобто важливо рухатися в напрямку, що є для тебе цінним. А ось конкретні цілі, що пов'язані, особливо ті, що пов'язані з зовнішнім світом, там якісь гроші, підписники, лайки, коментарі і все таке інше. Це, звісно, прикольно, класно і приємно, але коли у тебе немає цілі, що пов'язана з цим, ти маєш повну свободу обирати кути, під якими ти рухаєшся. Можливо, я трішечки закрутив, але <laughs> якщо так, то буде посилання на пост в Телеграмі, де можна про це задати питання. <laughs> Якщо вам цікаво, спробую розвинути цю думку більш детально, подробно і все таке. А на цьому сьогодні все. З вами був Igor Kuzmenko, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па!